Старого в 6 ранку спер, щоб показував, де город. Кажу, в 6 ранку спер, щоб показували, де город.
Я не знав, ти не переплутай мені то.
Ну, зліва.
Бач, борозна.
Так.
Ходи далі покажу.
До того куща цвітків?
Ходи покажу. Кущ там такий.
Борозна. То сказали, що біля ставка, на що я сюди їхав?
О, бачиш, де Віка стоїть, аги?
Ото я туди?
Ото туди.
То яких я 20 сотих?
Візьми, Саша, поміряй.
Ото стіль і геть туди.
Так.
А тут гектар.
2 гектари, ще скажи.
2 гектари. Йдемо.
Ото воно не видно. Як воно, я то знаю, як воно.
Ну все, сюди треба Джон Діра за...
Але є, там дорога є.
<coughs> Ну і що думаєте, новина буде зорана?
Слухай, Діма, там, Діма, є дорога. Не думай, що воно до корчів, ні. Ні, не до корчів воно, бо ще спочатку тут усе від тебе комусь другому.
Ну то хай, ладно, їдемо. Все, я бачу ту дорогу, стіль. Їдемо, я в шлепанцях поїхав, тут роса.
Де хвоїла, ти що, бач?
Поняв, все.
Бо там, ну, воно видно, а бач, по бороні.
Все, поїхали.
Ой, діти війни.